Доброго дня, мої дорогенькі учні. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати тему бароко. І сьогодні я вас познайомлю з архітектурою цього стилю, а потім ми з вами перейдемо до українського бароко, особливо будемо вивчати архітектуру українського бароко. А зараз переглянемо презентацію, яку я для вас підготувала, і будемо розпочинати. Стиль бароко в архітектурі. Наприкінці вісімнадцятого століття, поряд з існуванням Ренесансу в Італії, ой, перепрошую, шістнадцятого століття, поряд з існуванням Ренесансу в Італії народжуються риси нового стилю – бароко. Це португальською мовою означає раковина неправильної форми, а італійською – вибагливий, химерний стиль у європейському мистецтві, тобто живописі, скульптурі, музиці, літературі та архітектурі початку шістнадцятого кінця вісімнадцятого століття. Він висловлює бажання насолоджуватись дарунками життя, мистецтва і природи. І зараз перед вами на світлині ми бачимо зверху наш Одеський оперний театр, архітектура якого зроблена в стилі бароко. Батьківщиною бароко вважається Італія та її такі визначні мистецькі центри, як Рим, Мантуя та в меншій сфері Венеція, Флоренція, де зберігаються перші зразки бароко в архітектурі, скульптурі та живописі. Ой, перескочила, перепрошую. Засновником нового стилю вважають Мікеланджело Буонарроті. Пам'ятаєте, що ми вивчали його як генію епохи Ренесанса, тобто Відродження. Саме він підсилив архітектуру велетенським орденом, широко використовував карнизи, подвоєння пілястр та колон, тисняви, тисняву архітектурних елементів та надлюдський розмір. Скульптурні та архітектурні твори генія є досі справляють враження скорботи, напруги, нервовості, хоча зберігають чітку побудову, симетрію і потойбічну, майже неможливу красу. Основні риси стилю бароко – парадність, урочистість, пишність, динамічність. Архітектура бароко відрізняється просторовим розмахом, плавністю і складним поєднанням криволінійних форм. Фасади споруд прикрашені вигадливим орнаментом, мушлями, людськими постатями в античному одязі. Часто зустрічаються розгорнуті колонади, пілястри, куполи набувають складних форм, стають багатоярусними. Характерні деталі бароко – теламон, тобто атлант та каріатіда і маскарон. Це таке скульптурне поєднання разом з колумною. І ви бачите це зараз на світлинах, які є на слайді. Атлант – скульптурний елемент в архітектурі будівлі, що має конструктивне значення, опора у вигляді чоловічної фігури, яка підтримує балочне перекриття замість стовпа або колони. Назва прийшла з давньогрецького міфу, згідно з яким титан Атлант, що стоїть на західній околиці землі, тримає на своїх плечах небесне склепіння в покаранні за участь у битві проти богів. Теламон також елемент Атланта, який підтримує небесне склепіння. І на світлині ми бачимо архітектурний теламон на будівлі суду в окрузі Вейн, це Огайо. Каріатіда з грецького слова жриця храму Артеміда в Карії, міста поблизу Спарти. Це елемент, тобто статуя одягненої жінки, ввели її в ужиток давньогрецькі архітектори, щоб підтримати антаблеманта і для інших тримальних функцій. Каріатиди заміняються в архітектурі колони, пілястри та інші тримали елементи будівельної конструкції. Перед вами на світлині каріатида у Відні, Австрія. Маскарон або маска. Від скульптурної прикраси горельєф або барельєф у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Виконується з каменю, деревини, гіпсу, металу тощо і вміщується під антаблементами на фасадах будівлі, замкових кам'яних арок, фронтонах дверних і віконних прорізів, стовпах, капітелях колон, фонтанах, а також на предметах побуту, меблях, посуду тощо. Найкращі представники бароко – архітектор і скульптор Джованні Лоренцо Берніні. Е, народився в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, а помер у тисяча шістсот вісімдесятому. В архітектурі і скульптурі Берніні, найбільшого майстра римського і всього італійського бароко, яскраво утілилися головні принципи цього стилю: підвищена емоційність, театральність, активна протидія простору і маси, поєднання релігійної афектації з підкресленою чуттєвістю. Лоренцо Берніні належить основна заслуга в справі створення так званого барочного Риму. В таких шедеврах архітектури, як церква Сант-Андрея Аль-Квіріаль, світлину яку ви бачите зараз, колонада собору Святого Петра буде на наступному слайді, що знаходиться у Ватикані, сходи скеля Реджа, Реджа майстерне, майстерне ніби підриває всю архітектуру е, систему. Ось перед вами е, колонада Собора Святого Петра. Е, найбільший його архітектурний проєкт – завершення будівництва собору Святого Петра в Римі і оформлення площі перед ним. Ця будова була з тисяча шістсот п'ятдесят шостого по тисяча шістсот шістдесят сьомий рок. Головний храм католицької церкви – собор Святого Петра в Ватикані. Але пам'ятаємо, що купол цього собору, зараз на світлині, на нижній світлині можете його бачити, спроєктував Мікеланджело Буонарроті. Будівництво цього храму було розпочато ще Доната Браманте в стилі епохи Відродження. Початковий проєкт був змінений та втілений Мікеланджело і нарешті завершений в сімнадцятому столітті Берніні. Схода скала Реджа, то, що я говорила вище про це, Е, бу- Побудова е, цих сходів тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят шостий. Парадні королівські сходи, що з'єднують собор з папським палацом. Сходи, по яким папа ходив до віруючих. Е, Вони мали неправильні габарити, стеля поступово стає нижче, а ширина вужче. Ці порушення архітектор використовував як особливий художній прийом. Він створив сходи з непаралельною підлогою та стелю. Це стіни також поступово звужуються, зменшуються колони, що обрамляють сходи. Через це здається, що сходи довше, ніж вони насправді. Все це вкривається сутінками, бо вікна є лише на двох площадках. В результаті, коли папа спускається, він несподівано з'являється перед віруючими, виринаючи із сутинок. Наступний архітектор, дуже популярний у стилю бароко, це Франческо Борроміні. Народився він у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому, а помер у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Це найбільший майстер просторових будівельних рішень, автор кількох будівель і безлічі оформлень інтер'єрів. Його справжнє прізвище Кастеллі. Візитною карткою архітектора стало використання овалів замість кіл, е, доповнених хвиластою архітектурних композицій. Він вважав за краще працювати з малими формами, не прагнучи до великих містобудових проєктів. І ось перед вами його е, споруди, які він спроєктував. З лівого боку це церква Сан-Карло але Кватро Фонтане у Римі, е, зроблена з тридцять п'ятого по шістдесят сьомий рік. Церква Сент-Аньєзе ін Ангонія, площа Невона, також Рим, у тисяча шістсот п'ятдесят другому по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рок тривала будівля цієї споруди. Е, Наступний е, архітектор Йоганн Бернард Фішер вон Ерлах. Е, Народився в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році, а помер у тисяча сімсот двадцять третьому році.
Це відомий австрійський архітектор доби бароко. Шенбрунн. Палац Шенбрунн – палацовий комплекс у столиці Австрії, місті Відні. Одна з найвизначніших архітектурних споруд австрійського бароко. Це імператорський палац, світлини якого ви бачите перед собою, який називається Шенбрунн, і він знаходиться у столиці Австралії в Відні. Палацово-парковий комплексі Дрезденський Цвінгер, історичне місце в Дрездені, комплекс чотирьох будов. Назва походить від його розташування. У середні віки цвінгером називали частину фортеці між зовнішньою і внутрішньою фортецними стінами. Цвінгер – це парадний, майже квадратний двір сто шість на сто сім метрів, збагачений підковоподібними двориками з павільйонами в центрах дугоподібних галерей напроти один одного. Перлиною комплексу є фонтан, зокрема Нимфенбад, тобто купальня німф. Гет Лео – найбільший серед парково-палацових ансамблів Нідерландів доби бароко сімнадцятого століття, що став музеєм після відновлення в двадцятому столітті. Парково-палацовий ансамбль Гет Лео виник як копія Версаля, але менших розмірів і в формах дуже стриманого голландського бароко кінця сімнадцятого століття. І е, українське бароко, але ми його будемо проходити на наступній нашій лекції. Так, тож я закінчила нашу презентацію. Вважаю, що вона допоможе вам гарно підготуватися до е, тестування з, на порталі Всеосвіта. Тож бажаю вам гарного дня і до нашої наступної зустрічі, де ми будемо вже з вами вивчати архітектуру українського бароко. Його ще називають козацьким бароко. І так, до побачення і до нашої наступної зустрічі!